І замість того, щоб літак посадити на лід на острів, ми посадили його у воду. Ну, втопили літак, так би мовити. Антрактичний наш факап став позитивним успіхом. Геодезія це не лише про вимірювання на місцевості, це про точність, інтелект, простір, космос. Зрештою, майбутнє. Сьогодні ми довідаємося, як інститут геодезії Львівської політехніки формує фахівців, які не лише вимірюють, але й змінюють світ. Сьогодні маємо гарну можливість поспілкуватися з директором інституту геодезії Національного університету Львівська політехніка, доктором технічних наук Ігором Савчиним, фахівцем, який поєднує глибокі наукові знання енергію управлінця. Щиру відкритість до студентів, нових ідей і енергію управлінця, вітаю, пане Ігоре. Вітаю вас. Отже, розпочнемо з головного: що таке геодезія. І чому вона важлива у сучасному світі? Геодезія з давньогрецької це два слова, які поєднують гео це земля, дезія це міряти або ділити з такого твердження. Виходить, що геодезія це наука про виміри на поверхні землі. Але давним давно вона вже вийшла за межі тільки цього розуміння. І зараз в даний час Геодезія входить і обслуговує всі сфери як національної, так і світової економіки. Вона обслуговує і армію, бо без геодезичних вимірів не можна. Точно влучати в цілі, не можна запускати дрони. Вона обслуговує будівництво, обслуговує агросектор, ну і фактично всі сектори економіки. А як ви особисто прийшли в Геодезію? Що вас надихає? Я насправді дуже радий, що мені так поталанило, я потрапив в Геодезію, але це була випадковість. Як завжди, все-таки хороше стається випадковою. Мене так трапилось, я не знав, що таке Геодезія. Я Просто вибрав, сподобалося слово. І від того часу я на першому занятті, як сьогодні пам'ятаю, почув ці слова, почув, що це наука про землю, що які можливості. І з того часу я просто живу цією професією. Я колосально багато почерпнув від того, Геодезія дала мені можливість відвідати дуже багато країн світу, бо Геодезія це не просидіти на одному місці. Вона постійно динамічно змінюється, тому потрібно постійно подорожувати. Вчитися нового обладнання, я був в Антарктиді. В більшості країн Європи був об'їздив всю Україну, і це виключно все наукові проекти. Це не, не по відпочинку, а для, для реалізації різних наукових завдань. Питання геодезистів в Антарктиді досить цікавим є те, що ми єдині, які їздимо туди, виконувати саме геодезичні задачі. І ця історія почалася ще в 2002 році, коли ряд наших науковців поїхали туди і. З цього часу кожних два-три-п'ять років наші дослідники їздять на цей чудовий континент. Я особисто був там двічі, і ми виконуємо там дуже багато різних наукових задач світового рівня. Ми моніторимо тектонічний розлом для виявлення його активності. Ми моніторимо танення льодовиків і виявляємо такі досить. Негативні процеси, що за короткий період цей лід дуже швидко зменшується. От в останньому нашому дослідженні ми встановили, що з 50 50-х років об'єми льоду зменшилися порядка на 30 відсотків. Це саме тих льодовиків, які ми досліджуємо в 2019 році. За моєю участю ми вперше привезли туди безпілотний літальний апарат нашого інституту, яким виконали великий об'єм рознімальних робіт, оновили карт матеріали. Мої колеги в цьому 25-му році повторили ці вимірювання, і от найближчим часом ми отримуємо нові значення зменшення цих льодовиків. Ми встановили в Антарктиді єдину українську перманентну гнсс станцію під назвою Асав Antarctic Station Академік Вернацький, яка є єдиною з 50 в світі таких станцій. Тому антарктичні дослідження і львівська політехніка в них відіграє колосальну роль. Але чи легко взагалі проводити такі дослідження? Тобто, чи кожен дослідник може просто вирушити в Антарктиду? Теоретично може, кожен фактично ні. Чому так? Бо заявку може подати кожен охочий. Але кожну заявку підтримує антарктичний центр. бо Вони вибирають тільки найкращі заявки. Після того, як вашу заявку прийняли, треба гарно підібрати персонал, бо це дуже такий потужний вплив на здоров'я. Треба бути витривалим, особливо коли ти геодезист, бо на відміну від біологів, які там працюють в лабораторіях чи метеорологів, які досліджують клімат з станції. геодезисти постійно в динаміці. Ми об'їздили кожен і об'їжджаємо кожен острів навколо. Практично на кожному великому острові у нас є якийсь пункт, на який треба приїхати. А ну, Антарктида це, це не велика земля. Між островами треба добиратися на лодках, там лід, дуже інтенсивно змінюється погода, тому в один момент ти можеш йти під гарним сонечком. А за годину почнуться дощі, і вже треба залишатися на тому острові ночувати, тому це це досить складно, але ми це реалізовуємо і реалізовуємо дуже успішно. Геодезія розвинена в багатьох країнах світу і, напевно, в Україні теж так. В Україні геодезія розвинута досить добре. У нас є багато сучасного обладнання. Деякі обладнання виготовляє Україна самостійно. Тому так ми гарно розвинуті. В геодезії навчають так само в різних закладах вищої освіти в Україні. Чому геодезію варто вивчати саме тут? У Львівській політехніці Геодезію навчають в понад 40 вузах України, це досить багато. Але саме у Львівській політехніці Геодезія почалася. Це було на перший навчальний заклад, де почали викладати Геодезію ще в 1844 році. І від того часу традиції викладання Геодезії наукові школи розвивалися саме в нас, і в даний час, без заперечення, інститут Геодезії має найпотужнішу приладову базу. Порівнянні з будь-якими вузами і з будь-якими фірмами. У нас є широкий спектр гнсс обладнання. У нас є великий парк лазерних сканерів, великий парк безпілотних літальних апаратів, які як є купленими в відомих фірм, так і є частково нашими розробками. Тому це все призводить до того, що ми є однозначно лідерами цього напрямку в Україні. Дуже добра база. Ну це. Половина успіху, напевно, так які а друга половина, очевидно, це освітній компонент, так, тобто і кадри. І загалом, які освітні програми інститут Геодезії пропонує сьогодні, в даний час інститут Геодезії пропонує 10 освітніх програм: 5 з яких це програми бакалаврського рівня, і п'ять це програми магістерського рівня. На бакалаврському рівні у нас є програми в спеціальності g 18. Це є наша основна програма Геодезія та Землеустрій. Це є програма інженерія геоінформаційних систем в спеціальності Е4 науки про землю. Це є геоконсалтинг та моніторинг землі. Також в напрямку h 7 Агроінженерія є спеціальність цифрові технології в точному землеробстві. Також у 2025 році ми відкрили першу в інституті міждисциплінарну програму, яка поєднує комп'ютерні науки та науки про землю, і називається вона геоаналітика. Також в нас є п'ять програм магістерського рівня, це є програма інженерна геодезія, це є програма землеустрій та кадастер, програма аерознімання з БПЛА, геоконсалтинг та моніторинг землі, а також геопросторове моделювання. Це такий основний спектр. Крім того, у нас є дві програми аспірантського рівня: це є Геодезія Землеустрій та науки прозрачного. Програми дуже важливі, ви згадали теж про обладнання, про можливості багато студентів, майбутніх студентів, цікавляться власне сучасним обладнанням, сучасними лабораторіями. А які сучасні лабораторії і обладнання доступні студентам? Звичайно, інститут має, як я вже зазначав, величезну приладову базу і дуже багато різноманітних лабораторій, які наповнені сучасними приладами. З останніх це за два останні роки компанія Trimble відкрила в нас величезну лабораторію, 30-ту таку лабораторію в світі і єдину в східній Європі Trimble Technology Lab, в яку за ці два роки було інвестовано понад 11 мільйонів гривень. Крім того, у нас є інші лабораторії, які ми відкриваємо за свої кошти. Ми єдині з усіх навчальних закладів маємо величезну державну мережу ГНСС-станцій, яка має понад понад 90 станцій, станом на зараз, і охоплює всю частину України до Дніпра західну частину. Якби не було війни, ми б її звичайно розвинули і далі, але мусимо зупинитися на тому поки що. Чи може інститут Геодезії похвалитися парком сучасних приладів? Так, ми маємо дуже великий парк приладів. Ми маємо велику кількість таких роверних ЕНСЕС приймачів, які використовуються в навчальному процесі? В нас величезний парк електронних тахіометрів. Це є прилади різних компаній великих відомих світових. Це є, наприклад, компанії Лейка, компанії Трімбл, Саус, Сокія. Це тахіометри різного рівня точності, які можуть забезпечити всі потреби інженерного виробництва, а також моніторингу. Також в нас величезний парк наземних лазерних сканерів. У нас є шість сканерів, що в принципі всі вузи в Україні разом, напевно, не мають шість сканерів. Ми маємо шість своїх, з яких чотири це отримані в рамках відкриття лабораторії Trimble Technology а інші два ми купили за власні кошти. Також в нас потужний парк безпілотних літальних апаратів, які налічують літаки, безпілотники літакового типу виробництва українського компанія Абріс Дизайн. Де, де один з наших професорів, професор Глотов, також був одним з розробників і ініціаторів розробки таких безпілотників. Ми маємо два літака їхніх. Також ми маємо. Два літака типу Крило це літаки компанії Трімбл. Також дуже хороші. Це були одні з перших літаків в Україні. Досить давно ми їх отримали і використовуємо. Також в нас є ряд безпілотників вертолітного типу: це оптокоптери, квадрокоптери. В основному це фірма DJI, також в рамках відкриття лабораторії Trimble Ми отримали такий оптокоптер компанії Trimble, який безпосередньо потрібно використовувати для моніторингу агросфери, для моніторингу посівної, для моніторингу росту рослин. Тому так парк у нас потужний і різноплановий. чи з цим обладнанням працюють виключно науковці, чи теж студенти мають можливість їх навчатися використовувати. Звичайно, обладнання є доступне для всіх. Ми не ховаємо, воно у нас не музейного зразка, що воно стоїть і на нього тільки дивляться. Обладнання використовується на, на кожному занятті. Геодезія прикладна технічна наука, тому на кожному занятті викладачі приносять, показують різні зразки, дають ці зразки використовувати студентам. Студенти використовують ці вимірювання для виконання лабораторних робіт, для написання наукових публікацій, студентських робіт. Аспіранти наші використовують для збирання інформації для різних досліджень. Також в продовження теми Антарктиди ми це обладнання возимо в Антарктиду. І в середньому це 100 кілограм обладнання ми веземо в Антарктиду. Бо нам без обладнання, геодозист без обладнання нічого не вартий, тому ми на це робимо основний акцент. Це основна така родзинка нашого інституту, що ми... Максимально орієнтуємо наш процес навчальний на використання обладнання, бо обладнання це основа, основа геодезичної професії. Чи маєте якихось партнерів, стейкхолдерів, фірми, з якими ви особливо співпрацюєте в Україні і поза її межами? Так, маємо останнім часом. Це компанія Trimble, яка дійсно відкрила нам величезну лабораторію, з якою ми робимо багато цікавих проєктів. Також є компанії, які представлені в Україні. Це компанія Лейка. Також ми з ними співпрацюємо активно співпрацюємо з рядом українських компаній. Це та ж Абриз Дизайн, яка розробляє, і виготовляє літаки Європромсервіс ЕПС. Вони виготовляють нсс приймачі. І ми з ними активно співпрацюємо основним нашим замовником. Це є енергетичний сектор України, це є Укргідроенерго. Особливо зараз важливі ці проекти, бо вони призначені для моніторингу стабільності цих об'єктів. А оскільки об'єкти є під постійним обстрілом, тому такий моніторинг є критично необхідним. Також ми маємо велику кількість проектів державного бюджету. Це також проекти спрямовані на контроль та моніторинг енергетики. Вони зосереджені як на гідроенергетичних, так і на атомних об'єктах. До ряду проєктів, до виконання цих проєктів ми стараємося залучати студентів, студентів старших курсів. Наукові результати, отримані з цих проєктів, використовують наші аспіранти для написання своїх аспірантських робіт. Це також є, напевно, причиною того, що серед порядка 30 докторів наук за нашим напрямком 12 є саме в політехніці. Це є Підтвердженням того, що наша школа є дуже потужною, і центр всієї геодезії української, напевно, все-таки є у, Львові, у, Львові, у Львівській політехніці, також ми пробуємо виготовляти своє обладнання. І, і от впродовж 24-го року ми розробили прототип свого генеса приймача який вже впровадили на ряді наших перманентних станцій, він досить гарно себе показав і, в принципі. Дуже конкурентний по рівню точності і просто в 10 разів дешевший по вартості, чи мають можливість студенти стажуватися за кордоном? З ким співпрацює інститут? Так, в нас є дуже багато партнерів за кордоном, з якими ми співпрацюємо, з якими ми робимо наукові проекти і проводимо програми обмінів. Найпотужнішим нашим партнером це є Вища школа міста Нойбранденбург в Німеччині. Крім того, дуже багато програм Erasmus ми маємо з Варшавською політехнікою, з Люблінською політехнікою, з Вінтокшиською політехнікою. І регулярно наші студенти їдуть туди на практику, на такі короткотермінові стажування. Також з вищою школою міста Нойбранденбург у нас є програма подвійних дипломів, яка функціонує вже понад 15 років, і дуже багато успішних студентів, кращих наших студентів отримали дипломи в двох вузах. Де найчастіше працюють ваші випускники? Чи є сьогодні попит на фахівців геодезистів Сьогодні на геодезистів є колосальний попит, бо особливо у Львівському і в регіоні і в Західній Україні через війну сюди переїхало багато фірм, які проводять будівництво, і саме в секторі будівництва потрібні геодезисти, бо кожна будівельна компанія має в своєму складі. Фізичний відділ, і в основному в цих відділах працюють наші випускники. Також останніх років 10 дуже активно розвивається сільське господарство саме в напрямку цифровізації. І багато наших студентів працює в агросекторі, надає точні координати, надає навігацію для транспорту для того, щоб точніше садити і збирати більші, більші врожаї. Це два основних таких сектори. Чи є випускники, якими особливо пишається ваш інститут, які стали якимись видатними постатями, можливо, в якихось галузях? Так, звичайно, за тривалу історію там, існування нашого інституту і, взагалі, напрямку в Львівській політехніці було дуже багато відомих постатей з тих, які зараз є нашими сучасниками, це, напевно, таким найуспішнішим це і академік Яцьків. Який є багатолітній керівник головної астрономічної обсерваторії з молодшого покоління? Це є я вважаю Євген Сапіженко, який є керівником відділу точного землеробства в великому агрохолдингу Кернел. Дуже багато наших випускників працює за кордоном. Це і Саудівська Аравія, Емірати через програму подвійних дипломів з Німеччиною. Дуже багато студентів залишається в Німеччині і працює на німецьких компаніях. Є наші випускники в Польщі, тобто географія успішних наших випускників є дуже широкою і великою. Тобто, це великі можливості для випускників не тільки в Україні і в цілому світі, але, власне, якщо про Україну, чи можна сказати, що у післявоєнній Україні геодезисти будуть мати свою особливу місію? Так, геодезисти, по-перше, зараз мають колосально важливу місію, бо немає жодного іншого методу, яким можна зафіксувати наслідки військових дій. І в даний час геодезисти після кожних обстрілів, після кожних влучань проводять вимірювання, фіксування наслідків цих військових злочинів. Також через великі охоплені території війною жодними іншими методами це не зробити, окрім супутникових методів. І геодезисти використовують супутникові технології, автоматизують ці технології для того, щоб в великому масштабі оцінювати наслідки цих військових дій. Щодо майбутнього, то звичайно, як війна закінчиться, постане питання відбудови, і щоб відбудувати нашу країну красивою, потрібно ясно, що використовувати геодезичні, е, геодезичних спеціалістів, геодезистів, які будуть проводити вимірювання, супроводжувати будівництво і контролювати процеси. Тобто, насправді без геодезистів було було би дуже непросто і буде очевидно відновлювати нашу державу. Для тих, хто хоче стати геодезистом, які ваші побажання, що б ви могли сказати тим, хто закінчує зараз школу і думає, теж як ви колись який фах обрати? я би хотів сказати, що професія треба брати професію. Технічного спрямування, на мою думку, саме технічні професії більш затребувані в нашій державі через те, що попереду відбудова, і людина, яка вибере технічну професію, скоріше знайде роботу. Чому Геодезія, як я вже казав, бо Геодезія це динаміка, це постійний рух, і випускники шкіл, які не хочуть сидіти на одному місці, вибирайте Геодезію, бо тільки Геодезія дасть вам постійний рух і постійний розвиток. І геодезію у Львівській політехніці, звичайно, тільки у Львівській політехніці. Щиро дякую за дуже добру розмову. Геодезія це точна наука з глибоким людським сенсом, і саме тут, у львівській політехніці, вона живе і розвивається. Така коротка цікава історія про Антарктиду і про те, як такий антарктичний наш ФАКАП став позитивним успіхом. Ми в 2019 році привезли туди літак і виконували ним рознімання. Оскільки ми перший раз виконували рознімання в таких умовах, тому не були готові до того, що буде такий потужний боковий вітер, і наш літак здує, знесе в бік. І замість того, щоб літак посадити на лід, на острів, ми посадили його у воду. Ну втопили літак, так би мовити, літак намок. Ми його швиденько підплили на лодці, забрали. Дуже добре, що збереглися дані, але літак був вже зіпсований. Ну і ми привезли його в Україну. Ця фірма, яка нам надала цей літак, який виробником цього літака, нам його почистили, поремонтували. Але довго думаючи і обговорюючи це, вони вирішили в наступних літаках, щоб такої більш історії не було. При посадці в літака відкривався і парашут, на якому він плавно планує в місце посадки. Крім того, відкривався знизу повітряна подушка. І теперішні літаки такого типу можуть сідати. У воду, на пісок, на каміння і нічого з цього не стається. Тому це це позитивний така співпраця науки, навіть негативний результат є результат.